Привіт, місто Сенігалія, Італія. Подивіться на цю красу. Да? Все так просто оригінально. Із ракушок викладено назва міста, день п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Да? Все так просто оригінально. Як для мене оригінальна задумка. Це одна із головних вулиць. Ця дорога, де прапори, прямує в самий центр міста. І тут два кроки до моря, до Адріатичного моря. У місті Сенігалія зараз в розгарі курортний сезон. Багато туристів і насичена культурна програма. Так, вчора тут був концерт, ви бачите ще сцену. Робітники розбирають помаленьку цю сцену. От ви бачите символ цього міста. Круг в морі називається Ротонда Аль Маре. Жіночка фотографує. Показую вам афішу цього міста. Розписано по місяцям, навіть на жовтень місяць. Так, того тижня в місті проводилось джазовий фестиваль «Жива музика» в самому центрі цього міста. Да? Оце афіша на цей місяць, на липень. Не тільки по вихідних днях, а навіть будні дні. Це на серпень місяць теж велика культурна, насичена культурна програма, я б сказала так. Зона готелю. Палас готель, бачите? Крісталу. От поряд цей білий готель. Боже мій. Е, тераца. Тераца Марконі зветься. Тераца Марконі. Тераца переводиться як тераса.
Бари, ресторани, а далі починається зона пляжу. Бачите, гарна вивіска. Таке коротеньке відео, ознайомче відео із цим містечком, провінційним містечком, яке зветься Сенігалія. Воно невеличке, але привітне. Подобається мені це містечко. Я залюбки тут буваю. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!